Всім привіт, друзі! І слава Україні! Так, спека неможлива, продовжуємо працювати з нашими станочками. На Германію два станочки поїде. От. Олег, замовник, вам привіт. Е, значить, другий станочок готова вже матриця, всі деталі фактично. От. І перший станочок в нас вже на позиції і замішана суміш. Зараз покажу все докладніше. Поїхали. Самий найпростіший станок із п'яти блочок. Так, друзі, ось такий красунчик. Ось такий. Все супер. От, значить, суміш замішана. От, пісок плюс цемент. Не будемо робити з гранвідсіву. Тому як замовник попросив, щоб станок був майже, ну, на вигляд новий. От, потому якомога менше царапаємо. От, швиденько миємо і відправляємо. Так, в тіні, в тіні тут у нас сонця навіть не було, тридцять один, майже тридцять два. От. Ну, коротше то кажучи, все включено. Ставлю на штатив, поїхали, перевіряємо. Поїхали. Так, нажимаю нижній вібратор. Кажи ближче.
Сонце.
Ну так отсюда стань.
Так, опускаємо пружинку і вібруємо до тих пір, поки не всядеться на наші обмеження. От. Верхній вібратор плюс нижній. Готово.
Ти ж там будеш якось міряти, виходить.
Тарі, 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 тарі. Суховата суміш вийшла. Реально. Щось я трошки не підгадав. От. Да, трохи. Трохи якби мокріше. Але нічого. От. Наше діло перевірити. От. Показати геометрію. Оце такі мікротріщинки на блочі. На блочині в верхній частині це якраз і є. От, суха суміш. Мгновенно сохне. Ні, нормально. То я натиснув кнопку. От такі справи. От такий станочок. Так, друзі, перевірка пройшла. От, е, спека, спека реально неможлива. А, значить, наступних два станочки вже робиться після е, оцього германського станка, назвімо його так, після Олега. Ще буде два станочки. Це в нас е, Віталій Хмельниччина і Микола Київ. Віталій Хмельниччина, ваш станочок вже готується, вже готові деталі. Зараз навіть трошки покажу. І Микола Київ там теж готується, але покажу пізніше. Поїхали. Так, Віталій Хмельниччина, ваш станочок вже готується, значить, порожнини. Це буде станок на шість блоків, маленькі блоки будуть дванадцятисантиметрових. От пара. Інші дев'ятнадцятки. Три порожнини у дев'ятнадцятках. От.
Так, тут багато всього. Ну і тут готова в нас матриця. Готова матриця повністю. Ну і всі деталюшки. Друзі, станочок вимитий. Все супер. Ручка підв'язана. От, провід підв'язаний і защепка, фіксатор теж підв'язаний на всяк випадок. От. От так він відправляється на нову пошту. Там він буде ставитись на палету і в повну обрешотку. От, плюс плекс. Якось так. Блочки трошки взбризнув водою, але ще зарано. От. Ну то нічого. Так, друзі, отакий е, коротенький відосик. На сьогодні все. Буду працювати далі. От, спека неможлива. Як мене затрахав той насос, от, викину його нахер. От, він уже своє відпрацював, вже які я подшипники не міняв, все, до сраки. Якось так. От. Бережіть себе. От, всім натхнення, всім добра, всім мирного неба. Пока-пока.